У прямому ефірі продовжуємо ТСН. Кримінальна драма в оперному театрі. У Дніпрі театралка вдарила іншого поціновувача мистецтва по голові молотком, який вона пронесла у торбинці. Свідки це зняли і виклали в інтернет. На відео добре видно суперечку на балконі і сам удар. У поліції з'ясували, конфлікт спалахнув ще до початку вистави. У холі нападниця почала ображати чоловіка у військовій формі, що прийшов із дружиною. Кричала про «руський мір» та нецензурно обзивала атовців. А під час антракту накинулася на дружину бійця, смикала за волосся, зірвала прикраси та порвала сумку. Захищаючи свою жінку, чоловік і дістав удар по голові, після чого йому в лікарні зашивали рану. Як з'ясувалося після інциденту, нападниця відома участю у сепаратистських мітингах. На її агресію не раз скаржилися сусіди.
Молоток обнаружен, он изъят. Также в ее сумке был обнаружен кухонный нож. Это умышленное нанесение легких телесных повреждений.
Вона казала: "Добре, мало я його хряснула. Не заберете в мене молотка, я з гантелі буду ходити. Я їх тварі усіх буду бити. Вони нас там жінок, дітей вбивають в Донбасі".